В багатьох українських регіонів є свої страви-візитівки, правда? Наприклад, Полтава – це місто галушок. На Прикарпатті варто спробувати банош чи грибну юшку. У Чернівцях кажуть, що популярна мамалига – це частково так, але візитівку я би назвала відповідні гарячі бутерброди. Будете в Чернівцях, запитайте, там усі знають. Ну а завітавши до столиці, без котлети по-київськи не обійтися. До речі, нещодавно дізналася про цікаву інтерпретацію цієї страви. Звідки? З нашого сюжету. Давайте подивимося разом.
Друзі, а от з якою стравою у вас асоціюється Київ? Ні, не київський торт. Ну, звісно ж, з котлетою по-київськи, правильно. Не знаю, як ви, а я їх просто обожнюю. А що як зробити сендвіч із котлетою по-київськи? Я впевнений, що буде смачно. Давайте готувати. Так, беремо куряче філе і ретельно його відбиваємо. Не забуваємо про сіль та перець за смаком. Yes, зроблено. Переходимо до начинки. Подрібнюємо петрушку і додаємо до м'якого вершкового масла. Ретельно все перемішуємо. Тепер формуємо наші котлети. Всередину вершкове масло із зеленню, згортаємо котлету. Далі паніруємо. Три окремі ємності. Збите яйце, борошно, панірувальні сухарі. Спочатку збите яйце, потім борошно, потім знову збите яйце і панірувальні сухарі. Викладаємо на деко, відправляємо в духовку. Переходимо до чиабати. Трішки вершкового масла на сковорідку і обсмажуємо нашу чиабату з одного боку. Ну а тепер найголовніше – соус. В блендері збиваємо горіхи і часник. Додаємо петрушку і універсальний соус майонез. Ретельно перемішуємо. Щоб соус був смачним, варто приділити увагу вибору інгредієнтів. За рецептом майонез, як правило, готується із яєчних жовтків. Тепер збираємо наш сендвіч. Чиабату змащуємо соусом, далі викладаємо слайси томату, трішки базиліку, потім порізана котлета. І трішки моцарели по-багатому. Готово! Це реально ще один геніальний спосіб їсти котлету по-київськи. І от з усім балансом цей соус тут багато чого вирішує, на мою думку. Спонсор показу – торговельна марка «Щедро». Провансаль номер один в Україні.
Ефір «Ранку у великому місті» добігає кінця. Ми починаємо готуватися до зустрічі з вами вже завтра, як завжди, на ICTV2.
Не забувайте донатити Силам оборони України. Дуже і дуже важливо дякувати кожному українському воїну, якого ви зустрінете на своєму шляху, просто на вулиці, в магазині, де завгодно. Кивніть головою, скажіть дякую і бережіть себе.